На сесію прибуло тринадцять депутатів. Кворум є, можемо починати. Для початку нашої сесії лічильну комісію треба обрати. Пропоную затвердити чергову лічильну. Нема заперечень? Давайте проголосуємо.
Leonid Васильович.
Так.
Прошу.
За, проти,
Так.
Тож не можу, він каже, сказав, що банки не міняє.
Так, на порядок денний буде виносити такі питання. Про внесення змін до, до бюджету Краснопільської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Про внесення змін до програми фінансової підтримки закладів охорони здоров'я на двадцять п'ятий рік, про внесення змін до комплексної програми забезпечення пожежної та технічної безпеки захисту населення від природи Краснопільської громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки, про внесення змін до програми сприяння обороні та мобілізації добровольців на двадцять третій — двадцять п'ятий роки, про надання матеріальної допомоги громадянам, про затвердження актів комунальних основних засобів, про внесення змін до положення про службу у справах дітей, про затвердження мережі закладів освіти Краснопільської сільської ради на двадцять п'яте — двадцять шосте роки, про внесення змін до рішення номер двадцять три п'ятдесят від двадцятого шостого про затвердження структури та штатної чисельності закладів освіти Краснопільської сільської ради, про затвердження статуту Соколівської початкової школи Краснопільської сільської ради Бердичівського району Житомирської області, про надання дозволу на укладання договору оренди на невитребувані земельні паї, про надання дозволу на укладання договору на невитребувані земельні паї на території Краснопільської сільської ради, про надання дозволу на фермерському господарству «Елітне агро» на заключення договору оренди на невитребувані земельні паї, про дозвіл Семенець на заключення додаткової угоди про договор оренду землі, про затвердження технічної документації для передачі комунальної власності багаторічних насаджень, про надання дозволу ТОВ АТК на заключення договору оренди для ведення товарно-сільськогосподарського господарства за межами села Луківці, а їх про затвердження технічної документації землеустрою, що встановлює меж земельної ділянки в натурі та передачу в приватну власність Поліщук Марині Семенівні, про затвердження технічної документації землеустрою, що встановлює меж земельної ділянки в натурі та передачу в приватну власність Любарчуку Богдану Дмитровичу, про затвердження технічної документації встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу в приватну власність Волошенюк Зої Іванівні. Прошу проголосувати за порядок денний. Прийнято одноголосно, да? І далі ще поступили питання, треба проголосувати з, із змінами. Значить, про затвердження технічної документації землеустрою, що встановлює меж земельної ділянки в натурі та передачу в приватну власність Кугинському Ігорю Альфредовичу. Про затвердження інвентаризації, про надання дозволу на розробку технічної документації з числа невитребуваних земельних паїв, про про, про програму відшкодування вартості санаторно-курортного лікування ветеранів війни осіб, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту у Краснопільській територіальній громаді на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Про затвердження плану оптимізації мережі закладів загальної середньої освіти Краснопільської сільської ради на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Про затвердження статуту Іванопільського С Д О «Ліночок» Краснопільської сільської ради Бердичівського району Житомирської області. Прошу проголосувати із змінами.
Прийнято одноголосно. Значить, по першому питанню про внесення змін до бюджету. Тетяна Володимирівна, будь ласка.
На комісії ми розглянули це питання, які зміни вносяться до бюджету Краснопільської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вносимо такі зміни. Збільшуємо дохідну частину загального фонду бюджету на суму дев'ять мільйонів триста сорок тисяч сто гривень, в тому числі за рахун-, за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету станом на перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року на суму два мільйони п'ятсот дев'яносто одна тисяча гривень, надання освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на період з ве-, з вересня по грудень дві тисячі двадцять п'ятого року на суму шість мільйонів шістсот двадцять сім тисяч шістсот гривень і та субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладу, закладів загальної середньої освіти у період канікул, коли педа-, педпрацівник не перебуває у відпустці, а виконує педагогічну роботу, на суму сто двадцять одна тисяча п'ятсот гривень. Е, По перевиконанню дохідної частини загального фонду бюджету ми збільшуємо податки, а саме податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами з доходів платника податку у вигляді заробітної плати на суму один мільйон чотириста сімдесят тисяч гривень і збільшуємо єдиний податок сільськогосподарських товаровиробників, у яких частка сільськогосподарського товаровиробництва за попередній рік дорівнює або перевищує сімдесят п'ять відсотків на суму один мільйон сто двадцять одна тисяча гривень. І, е, про субвенцію я вже сказала, шість мільйонів шістсот двадцять сім тисяч шістсот гривень – це освітня на цих чотири місяці до кінця року і субвенція на доплату педагогічним працівникам сто двадцять одна тисяча п'ятсот гривень. Відповідно, збільшуємо видаткову частину загального фонду бюджету за рахунок перевиконання дохідної частини бюджету, а саме на, е, по програмі е, надання дошкільної освіти збільшуємо, е, видатки на сто тридцять дві тисячі гривень, е, е, спрямовуємо на придбання дров Іванопільський дитячий садочок «Віночок». Також, е, по програмі надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету на суму один мільйон двісті тридцять чотири тисячі гривень. Спрямовуємо на придбання бензину двісті двадцять вісім тисяч гривень, на придбання газу сімдесят чотири тисячі гривень, на придбання дров двісті вісімдесят дві тисячі гривень, на придбання вугілля шістсот п'ятдесят тисяч гривень. А також Е, п- е, Надаємо їм субвенції з місцевого бюджету на суму один мільйон сто двадцять п'ять тисяч гривень. Надаємо е, субвенцію Чуднівському центру первинної мед- медичної санітарної допомоги на заробітну плату з нарахуваннями медичним працівникам один мільйон двадцять п'ять тисяч гривень. А також е, Глибочицькій сільській раді на ліквідацію надзвичайної ситуації техногенного характеру регіонального рівня, яка виникла в селі Березина Глибочицької сільської ради Житомирського району Житомирської області, сто тисяч гривень. Е, А також надаємо субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів на суму п'ятдесят тисяч гривень Бердичівському Р Т Ц К та С П Житомирської області на закупівлю запасних частин та оплату послуг з ремонту автомобільної техніки. І надаємо субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку на суму п'ятдесят тисяч гривень військовій частині А тридцять дев'яносто один для зміцнення та поліпшення матеріально-технічної бази та підтри-, та підтримання бойової готовності частини. Далі збільшуємо загальну, е, видаткову частину загального фонду бюджету за рахунок субвенцій з державного бюджету на суму сі-, шість мільйонів сімсот сорок дев'ять тисяч сто гривень. Е, на <clears throat> суб-, освітню субвенцію на заробітну плату спрямовуємо в сумі, е, п'ять мільйонів чотириста тридцять дві тисячі чотириста шістдесят гривень та на нарахування на оплату праці на суму один мільйон сто дев'яносто п'ять тисяч сто сорок гривень. Е, на, м, е, видатки по здійсненню доплат педпрацівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на суму сто двадцять одну тисячу п'ятсот гривень, на зарплату спрямовуємо дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто гривень, на нарахування на заробітну плату, на нарахування на оплату праці на суму сто, е, на суму двадцять одна тисяча дев'ятсот десять гривень.
Ну, таке для мене добре, для когось не знаю.
Е, А також зменшуємо видаткову частину загального фонду бюджету за рахунок перерозподілу кошторисних призначень загального фонду на суму сорок п'ять тисяч гривень із, е, по програмі надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету. Е, знімаємо з продуктів харчування сорок п'ять тисяч гривень і збільшуємо видаткову частину на цих сорок п'ять тисяч гривень по дошкільному, м, по, е, програмі надання дошкільної освіти, е, м, на оплату послуг, крім комунальних. Там знаходиться дитина в спеціалізованому закладі в Дениші, і ми спрямуємо додатково ще ці кошти на оплату їхніх послуг. Такі зміни до бюджету прошу проголосувати, прошу прийняти і будемо працювати.
Голосуємо. Всі
Всі за?
одноголосно. Значить, наступне питання про внесення змін до програми фінансової підтримки закладів охорони.